Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами почнемо розглядати числові послідовності. Загалом послідовностями будемо називати об'єкти, які пронумеровано поспіль натуральними числами один, два, три і так далі, n і так далі. Але оскільки ми на математиці з вами, то будемо говорити про послідовності, тобто об'єкти, які є числами. Тож числовою послідовністю називається послідовність, якщо її члени, тобто елементи, це числа. Наприклад, найпростіша числова послідовність – це послідовність натуральних чисел і так далі. Найперше число натуральне – це одиниця. Воно стоїть на першому місці. Друге натуральне число на другому місці стоїть – це двічка. Третє натуральне число – це трійка. І так далі. В цій послідовності що добре, що яке місце займає елемент, таким він і є. Перше місце – одиниця, друге місце – двійка, третє місце – трійка, четверте місце – четвірка. Тобто на якомусь енному місці, на енному місці буде стояти який елемент? Енний. А n плюс перший елемент, який за ним стоїть. Чому він за ним? Бо він на одиничку від нього більший. А в послідовності натуральних чисел кожен наступний елемент більший на одиничку від попереднього. То на якому він буде місці стояти? Він буде стояти на одноіменному місці, на місці під номером n плюс один. Загалом, будь-яку числову послідовність будемо позначати маленькою латинською літерою з індексом n. N – це місце, це положення елемента в послідовності. І ось отак в круглих дужечках. Цей запис буде означати, що ми працюємо з числовою послідовністю. Якщо ми розглядаємо А з індексом один, це означає, що ми говоримо про перший елемент.
Відповідно, А з індексом два – це другий елемент послідовності. Тоді той елемент, який стоятиме на місці n, це буде n-ний елемент, а на місці а ен плюс один наступний за нього n плюс перший елемент буде, або член цієї послідовності. Тобто А з певним індексом – це означає, що ми говоримо про елемент, про об'єкт цієї послідовності. Якщо ж ми називаємо тільки ось оцей індекс, то це означає, що ми говоримо про місце елемента у даній послідовності. Давайте розглянемо ще одну послідовність. Наприклад, послідовність непарних чисел. один, три, п'ять і так далі. На першому місці першим елементом цієї послідовності є одиничка. Другим елементом є трієчка. Третім елементом є п'ять. І так далі. Скажіть, будь ласка, а на енному місці який буде тоді стояти елемент? Для цього нам треба встановити зв'язок між індексом і між самим елементом, між індексом і між самим елементом. Ось у нас індекс один, число було один, індекс два, а число вийшло три. Як з цього індекса два получилося число три? Можливо, ми оцей індекс два помножили на два, це буде чотири, і відняли одиничку. Це буде три? Буде три. А ну давайте перевіримо, чи це ж правило спрацює у нас в третьому елементі. А третє дорівнює, якщо ми двічі подвоїмо номер. Двічі подвоїмо номер, це буде шість. І якщо віднімемо одиничку, то це буде п'ять. О, добре, працює. Тож, по цьому принципу, те число, яке стоїть на n-ному місці, ми подвоїмо номер цього місця два помножити на n і віднімемо один. Таким чином, ми, знаючи індекс, можемо знайти цей n-ний елемент. Або другий елемент можна було знайти як перший елемент і додати два. Подивіться, третій елемент можна було знайти теж через другий елемент і додати два. Тобто і наступний кожен буде збільшуватися на два. Але для того, щоб знайти другий, треба знати перший. Для того, щоб знайти третій, треба знати другий. Для того, щоб знайти n-ний елемент, треба знати, а яке число стоїть перед ним, тобто на позиції на одиницю менший. N-ний елемент визначаємо через попередній елемент, але по тому самому закону плюс два. Таким чином, для встановлення n-ного елементу, або, іншими словами, будь-якого елементу в цій послідовності, нам досить знати, а на якій позиції він стоїть, і знати ось оцю формулу, або досить знати, а який попередній елемент перед ним був, і знати ось оцю формулу. В даній формулі ми знаходили n-ний елемент через індекс, через місце його в послідовності, а в цій формулі ми знаходили n-ний елемент через попередній. Формули такого типу називаються формулами n-ного члена, а формули такого типу називаються рекурентними. Від слова «повертатися». Тож, послідовність будемо вважати заданою тоді, коли кожен її член, тобто будь-який її член, можна визначити за його номером. Можна визначити за його номером. Послідовності можуть бути скінченними і можуть бути нескінченними за кількістю елементів в них. І ми з вами виконаємо перше завдання. Треба записати у порядку зростання п'ять перших членів послідовності. Перше. Двоцифрових чисел, кратних числу чотири. Двоцифрових чисел, кратних числу чотири. Яке найменше двоцифрове число кратне числу чотири? дванадцять. Друге за ним – шістнадцять. Наступне за ним – двадцять. Наступне за ним – двадцять чотири. І наступне за ним – двадцять вісім. Нас попросили записати в порядку зростання п'ять перших. Ми написали п'ять перших двоцифрових чисел, які діляться на чотири. Ось вони записані. У нас ще просилося вкажіть, скінченними чи нескінченними будуть ці послідовності.
Чи скінченна ця послідовність двоцифрових чисел, кратних числу чотири? Так, вона скінченна. Перший її елемент дванадцять, другий її елемент шістнадцять, а яким буде її останній елемент? Двоцифрові числа. Останнім її елементом буде число дев'яносто шість. Бо далі вже йде у нас сто, а сто – це трицифрове число, хоча і кратне числу чотири. Запишіть у порядку зростання п'ять перших членів послідовності неправильних звичайних дробів із чисельником одинадцять. Як це дроби неправильні? Це коли у них чисельник більший за знаменник, так? Або коли чисельник дорівнює знаменнику. Тож, одинадцять одинадцятих буде перший дріб, одинадцять десятих буде другий дріб, одинадцять дев'ятих третій, одинадцять восьмих четвертих, нас перших п'ять просять. І одинадцять сьомих – це п'ятий член даної послідовності. Скільки таких неправильних дробів із чисельником одинадцять? Який буде найбільший серед них? одинадцять перших, так? Тобто це скінченна послідовність. Ми знаємо, який конкретно перший елемент, і ми можемо вказати, а який конкретно останній буде елемент. До речі, чи правильно я записала дроби у порядку зростання? Можливо, вони записані зараз у порядку спадання? Якщо у дробів чисельники однакові, то більшим буде той дріб, у якого знаменник менший. Тобто, чим менший знаменник, тим більший буде дріб. Отже, дані п'ять дробів дійсно записані у порядку зростання. Останнє. Запишіть в порядку зростання п'ять перших членів послідовності натуральних чисел, натуральних чисел, що дають при діленні на вісім остачу п'ять. Яке перше число при діленні на вісім дає остачу п'ять? Так, це тринадцять. тринадцять поділити на вісім поміщається один раз, і в остачі залишається п'ять. Це правильно, це перший елемент. Другий який буде? двадцять один. Наступний двадцять дев'ять. Кожного разу на вісім більше. Далі тридцять сім і далі сорок п'ять.
Скільки натуральних чисел ми можемо вказати, таких, що при діленні на вісім будуть давати остачу п'ять? Їх буде нескінченна кількість. Тут не вказано тільки двоцифрові числа, тільки трицифрові числа, тільки парні, тільки непарні. Тут просто слід розглядати натуральні числа. Оскільки натуральних чисел нескінченна кількість, то через кожні вісім ми будемо отримувати число, яке при діленні на вісім дає остачу п'ять. Отже, дана послідовність є нескінченною. А ми з вами вказали тільки перших п'ять її елементів. Зверніть увагу, що в даному випадку ми послідовності описували словами. Загалом послідовності можна задавати описово, так як в попередньому варіанті, формулою n-ного члена, коли ми n-ний елемент можемо визначити за його місцем в ряду. І рекурентною формулою, про неї ми теж з вами вже говорили, це коли ми n-ний елемент можемо знайти через попередній до нього елемент. Ну, звісно, у зв'язку із іншими якимись коефіцієнтами, числами тощо. З описовим заданням послідовності ми з вами щойно попрацювали. Тепер будемо працювати із послідовністю, яка задається формулою n-ного члена. Номер п'ятнадцять шість, послідовність задано формулою n-ного члена. Послідовність, подивіться, називається ікс ен. І формула для знаходження n-ного члена, тобто будь-якого члена в даній послідовності, залежно від того, який індекс ми будемо підставляти замість n. І так, у нас стоїть перше завдання знайти перший елемент, тобто n у нас дорівнює один, це n, n дорівнює один. Значить, три ми множимо на n, тобто на одиничку, і плюс один. три плюс один – чотири. Друге. Треба сьомий елемент знайти. Значить, замість n ми ставимо сім. Плюс один. На що вам схоже обчислення ось отаких виразів? На знаходження значення функції, чи не так, коли ми знаємо значення аргументу? Третє. Знайти двадцятий елемент, тобто елемент послідовності, який стоїть на двадцятому місці.
Тобто ми три будемо множити на номер місця, на двадцять плюс один. Ви бачите, що елемент, що значення елемента залежить від його місця у даній послідовності. Четверте, х трьохсоте, триста – це місце в числовому ряду. три ми множимо на номер місця, на триста плюс один дорівнює дев'ятсот один відповідне. І п'яте, місце даного елемента k плюс один – це місце. Тобто замість n ми підставляємо k плюс один. Ну і додати один, відповідно ж за даною формулою. Перемножаємо, розкриваємо дужечки три к плюс три плюс один дорівнює, що можемо, те і спрощуємо. три к плюс чотири. три к плюс чотири. Спробуємо попрацювати тепер з послідовністю, якщо ми задаємо її рекурентною формулою. Ще раз нагадую, що рекурентна формула пов'язує наступний елемент і той, який стоїть перед ним. Нам треба знайти п'ять перших членів послідовності B N, тобто всі елементи її – це B перше, B друге, B третє, B четверте і так далі. Якщо B перше відоме, B перше відоме, значить наступний за ним буде другий елемент. Щоб знайти другий елемент, підставляємо в цю формулу попередній перед ним і ділимо на три. Попередній перед ним вісімнадцять. І ділимо на три, буде мінус шість. Другий елемент дорівнює мінус шість. Третій елемент буде визначатися через попередній перед ним, тобто через другий елемент. Другий елемент – це мінус шість. Поділити на три. Мінус мінус – це плюс, дорівнює плюс два. Четвертий елемент, треба п'ять знайти. Четвертий елемент будемо шукати через е, третій, наступний через попередній. Тобто буде мінус дві третіх, і тут у нас не скорочується нічого. І п'ятий елемент будемо шукати через четвертий елемент. Четвертий мінус дві третіх. І поділити треба на три, тобто на три перших. Це все одно, що мінус дві третіх помножити на число обернене до дільника. І це буде мінус дві дев'ятих. Ми знайшли раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять перших членів цієї послідовності. Рухаємося далі. п'ятнадцять десять. Послідовність задану формулою n-ного члена. Bn дорівнює n квадрат мінус чотири. Чи є членом цієї послідовності число п'ять? Якщо так, то вкажіть, на якому місці стоїть це число. Формула n-ного члена у нас n квадрат мінус чотири. Число п'ять, якщо є елементом цієї послідовності, то воно займає якесь місце. Тож воно повинно обчислюватись за цією формулою, де n – це місце цього елемента. N квадрат мінус чотири переносимо до п'яти, буде дев'ять, n дорівнює плюс або мінус три, якщо ми розв'язуємо таке арифметичне рівняння. Але n дорівнює мінус три не задовольняє умову. Чому? Бо n – це місце числа. Місце може визначатися тільки натуральним числом. Місце може бути першим, другим, третім, четвертим. Згадайте своє розміщення у шерензі на уроці фізкультури. Ви можете стояти першим, другим, третім, п'ятим, десятим, але не мінус третім. Згадайте нумерацію крісел у концертному залі. Місця можуть виражатися тільки натуральними числами, але ні дробовими, ні від'ємними числами. Тож п'ять є членом цієї послідовності, оскільки йому є в ній місце. Це третій елемент. Рухаємося. Знайдіть номер першого від'ємного члена послідовності, від'ємного члена послідовності yn, який задається формулою n-ного члена yn дорівнює тридцять вісім мінус три ен. Бачите, в більшості завдань елементи послідовності задаються формулою n-ного члена. І так, у нас будь-який елемент у цій послідовності можна розрахувати по оцій формулі, якщо ми будемо знати його місце. Просять нас розглянути від'ємні елементи. Тобто yn повинен бути першим, який уже буде від'ємним. Тут хочу звернути вашу увагу, що елементи в числовому ряду можуть бути і додатніми, і від'ємними, і дробовими, і цілими, але їхні місця задаються тільки натуральними числами.
І так, якийсь елемент даного числового ряду повинен уже стати від'ємним. Оскільки цей елемент обчислюється за формулою і він повинен бути від'ємним, то ми маємо з вами ось отаку нерівність. Мінус тридцять вісім поділити на мінус три – це все одно, що тридцять вісім поділити на три. І числа від'ємні будуть у нас починатися після дванадцяти цілих двох третіх. Номер не може бути дванадцять цілих дві третіх. Тобто перший номер, який іде після цього, це натуральне число повинно бути. Це число тринадцять. Отже, на тринадцятій позиції, отже, елемент, який стоїть на тринадцятому місці в даній послідовності, уже буде від'ємним. п'ятнадцять чотирнадцять. Послідовність B N задано знову ж таки формулою n-ного члена. B N дорівнює мінус n квадрат плюс п'ятнадцять ен мінус двадцять. Скільки членів цієї послідовності більші за шістнадцять? Тобто члени повинні бути більші за шістнадцять. Скільки їх? Кількість вказує ось оце n. N нам треба знайти. Раз елементи даної послідовності можна задати ось отакою формулою, і вони вже повинні бути більші за шістнадцять, то ми маємо нерівність. Мінус n квадрат плюс п'ятнадцять ен мінус тридцять шість дорівнює нулю. Поділимо цю нерівність на мінус одиничку, поміняємо знак нерівності при цьому на протилежний. Пам'ятаємо, що квадратні нерівності розв'язуються, спираючись на властивості квадратичної функції, конкретніше на властивість знакосталості ми визначаємо, де в координатній площині е, значення даної функції будуть додатніми, а де вони будуть від'ємними. Для цього ми повинні побудувати параболу, схематичний графік даної функції. Бачите, що гілочки її вгору ідуть, і нулями функції в даному випадку, за теоремою Вієта я визначаю, будуть числа три і дванадцять.
три і дванадцять. І нам треба встановити значення менші за них. Тобто це буде четвертий елемент, п'ятий елемент, шостий елемент, сьомий. І зверніть увагу, що нас не питають, а які це конкретно числа. Нас питають просто, на яких позиціях вони будуть стояти, з якого по який елементи будуть більшими за шістнадцять. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Тобто, скільки членів цієї послідовності більше за шістнадцять? Вісім. Спробуйте дати самостійну відповіді на запитання до цієї теми. Вам на підтримку є відповіді. Добре буде, якщо на кожне із цих запитань ви зможете все-таки дати самостійну відповідь, і кожне із розглянутих завдань ви зможете виконати самостійно. Тренуйтеся. Успіхів вам! Па-па!